Ми тільки що підписали декларацію про об'єднання. Ми розуміємо, що сьогодні об'єднання дуже важливо. І на сьогоднішній день сімдесят два відсотки українців чекають об'єднання.
Країна потребує єдності, і цю єдність продемонстрували і відповідальність Віталій Кличко і Петро Порошенко. І ця єдність сьогодні може призвести до того, що вже в першому турі ми забезпечимо переконливу перемогу на виборах президента і переконливу перемогу на виборах мера столиці України, міста Києва. Влада створювала неконкурентні корупційні переваги тим чи іншим родинам в дуже небезпечних і корумпованих секторах економіки. В першу чергу це стосується енергетики. Є інші монополь-, монопольні сектори, де розквіла корупція і олігархічні переваги. Ми кардинально змінимо функції антимонопольного комітету, кардинально змінимо функції Міністерства економіки і всієї економічної політики уряду. Всі рішення мають бути абсолютно прозорими. Вплив влади, видача регуляторної, здійснення регуляторної політики кардинально зміняться. І в такий спосіб ми створимо абсолютно унікальний інвестиційний клімат в країні, який дозволить на сьогоднішній день залучити велику кількість інвестицій.